Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда. Ви дивитесь «Західнет новини». І сьогодні ми поговоримо про те, як керівники Львівської обласної військової адміністрації сприяли виїзду за кордон фейкових волонтерів. Журналісти видання «Наші гроші Львів» уже декілька місяців судяться із військовою адміністрацією Львівської області, вимагаючи відкрити доступ до списків людей, які у час війни виїхали за кордон як волонтери через систему «Шлях». І багато хто з них до України так і не повернувся. Вперше чиновників Львівської ОВА запідозрили у мутних схемах на темі виїзду так званих волонтерів за кордон ще восени минулого року, коли з їхньою допомогою утік із країни син одіозного Андрія Портнова. Згодом з'явилися підстави припускати, що зловживання із системою «Шлях» на Львівщині набули системного характеру. Ну, але голова ОВА Максим Козицький лише бідкався, розводив руками, мовляв, це не я, ну а хто саме, він сказати чомусь не може. Журналісти спочатку просили, потім вимагали надати доступ до документів, а чиновники відмовлялися це зробити, тож справа дійшла до суду. І в першій інстанції рішення було на користь журналістів. Ну, але у Львівській ОВА, звісно, що подали апеляцію, і тепер, коли у Максима Козицького запитують, у чому проблема, він далі щось бубонить у відповідь і тримається вже обраної лінії захисту. Мовляв, я на шлях впливу не маю, я взагалі не з такої сім'ї, я з багатої, тож мені усі ці копійки за дозволи на виїзд за кордон не цікаві абсолютно. І тут залишається лише повірити Максимові Зіновійовичу, тому що все вказує на те, що на цих схемах, на системі «Шлях» мутили зовсім інші люди, ну а саме його заступники. От серед можливих підозрюваних міг би опинитися тепер уже екс-заступник Козицького Юрій Холод, який вів переписку з Рішалою про те, кого треба внести у списки по шляху. А поки журналісти судяться, їм вдалося роздобути список організацій, яким таки видавали дозволи на виїзд у Львівський ОВА, і це вже великий крок до з'ясування істини. Виявилося, що серед найбільших прохачів опинилися пов'язані між собою організації і взагалі не помічені у волонтерській діяльності, а частина їхніх псевдоволонтерів, звісно, що до країни назад не повернулися. Багато таких організацій пов'язані з уже колишнім позаштатним радником голови ЛОВА з питань гуманітарної допомоги і волонтерства Олексієм Шевчуком. Саме він майже рік очолював координаційний штаб з надання гуманітарної допомоги при Львівській обласній військовій адміністрації. За час діяльності на посаді координатора центру він неодноразово був відзначений подяками разом із начальником Львівської обласної військової адміністрації Максимом Козицьким і його заступником Юрієм Холодом і з боку керівництва багатьох військових адміністрацій різних міст України.
Олексій Шевчук позиціонує себе як військовослужбовець, як український адвокат та ще як журналіст. Він не раз, щоправда, потрапляв у скандали, зокрема Шевчука за порушення адвокатської етики і образу колеги Масі Найєма позбавляли свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю на 3 місяці. В свою чергу Шевчук звинуватив Найєма в тому, що той не дає йому потрапити до Вищої ради правосуддя. Однак етична рада ухвалила рішення про те, що Шевчук не відповідає критеріям професійної етики і доброчесності для заняття посади члена ВРП. Зате цей персонаж повністю відповідає усім критеріям, щоб очолювати координаційний штаб із надання гуманітарної допомоги при Львівській обласній військовій адміністрації. Тож, коли на Львівщині раптово знаходять якісь таємничі склади, набиті харчами і одягом з-за кордону, то будьте певні, Львівська обласна військова адміністрація тут абсолютно ні до чого, як і її начальник Максим Козицький. Саме зі складів Львівської ОВА нібито відвантажували гуманітарну допомогу члени фонду «Чистий Київ», який отримав найбільше дозволів від львівських чиновників на виїзд за кордон. Таких дозволів для «Чистого Києва» було майже 400. Організацію цю називають одним із ключових партнерів ЛОВА, але її діяльність викликає дуже багато сумнівів і запитань. У травні 2022 року як волонтер від «Чистого Києва» за кордон виїхав і не повернувся 4 рази судимий мешканець Старосамбірського району Львівщини Іван Мочульський. Оголошений він тепер у розшук і також скористався дозволом від ЛОВА і сам керівник і засновник фонду «Чистий Київ» 37-річний Максим Ткачик, який виїхав з України ще у серпні минулого року. І ще однією з найбільш активних організацій, яка користувалася шляхом від ЛОВА, є створена 9 місяців тому благодійна організація «Наші добрі справи». Від неї майже 300 осіб отримали дозволи на виїзд за кордон. У благодійників цих нема ані сайту, ані сторінки у Фейсбуці, ані публікації у медіа, а фонд зареєстрований у Львові за адресою, якої немає у реєстрі нерухомості. Наші добрі справи зареєстровані на Євгена Корчинського із селища Іванків на Київщині, але такої людини не існує. За вказаною адресою в Іванкові прописаний Євген Корчемний, але його телефони і електронна пошта не працюють. Як встановили журналісти, від наших добрих справ виїхали і не повернулися у встановлений час до України декілька десятків людей. При цьому самого Корчемного у систему «Шлях» внесли не від його організації, а від ГО «Небайдужі громадяни», співзасновником якої є уже нам знайомий адвокат Олексій Шевчук. Цю організацію і ще пов'язану з нею Українську гільдію активістів вже згадували в публікаціях, бо саме вони клопотали про виїзд за кордон на відпочинок місцевого депутата Назарія Бербеки. Ці дві організації загалом внесли до шляху майже 600 людей. Можна довго перераховувати сумнівні, фейкові і липові фонди і організації, які співпрацювали із Львівською ОВА у питаннях виїзду за кордон. От ще згадаю Київський фонд під промовистою назвою «Байрактар», Який заснував 19-річний Денис Синявський. Зараз цей хлопчина підозрюваний у кримінальному розслідуванні щодо переправлення чоловіків за кордон. Однак питання в тому, чому серед підозрюваних немає жодних чиновників чи керівників Львівської ОВА. І на це питання поки що ніхто відповіді не дає. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.